Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran один і дев'ять T D I, сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил. Це в нас двигун B L S. Всіма розхвалений, всіма любимий, такий надійний, е, двигун, який вироблявся з дві тисячі третього по дві тисячі десятий рік. Це в нас є автомобіль четвертий місяць дві тисячі десятого року і пригнаний мною особисто з Німеччини, і авто приїхало своїм ходом. Було куплене в німця, старшого чоловіка, сімдесят п'ять років. Він собі замість цього автомобіля купив новенького тігуанчика в магазині, бо в них на ці автомобілі старші вже дуже великий податок. І чим старший авто-, автомобіль, тим більший податок, і вони вже купляють новіші автомобілі. Автомобіль весь в рідній фарбі. Авто таке має рідкісний стан, я вже цих автомобілів не приганяю. Приганяю новіші, бо цих практично в Німеччині в такому стані ідеал. Їх дуже важко знайти. Я вже їх не беру, а якщо беру, то мусить бути стан нової машини. По автомобілю ні по днищу, ні по порогах, по ляді, ніде, ніде немає взагалі корозії. Авто оцінюю по п'ятибальній шкалі на п'ять з плюсом. Так, почну, напевно, з датчика. Так буде проще. Зараз візьму цей датчик. Ой, секундочка, запутався. Зараз його розпутаю. Однією рукою це так незручно дуже робити. Трошки. Так, датчик у нас такий. Все знімаю одним кадром, без врізки, щоб не казали, щось накомбінував. О, ноль. І попробую це все робити однією рукою. Це дуже незручно, бо тому що цей кабельок зсовується цілий час. дев'яносто шість. дев'яносто чотири. Спереду коло фари. На капоті. Капот на загальності має мати в Volkswagen сто десять сто двадцять, десь так ось як коливає. Датчик треба дуже рівно приставляти, бо якщо не рівно приставиш, то є там десь відхилення. По капоті підкрасів немає взагалі. Так. Не фокусується, бо світло зараз. Телефон не фокусується, дев'яносто. Чомусь засліплює зараз. О, він перевертається, я думаю, воно кадр перевертає, тому що я телефон нахилив. Треба виключити автоповорот. Зараз пластик. Так, низ дверки. Пройоми теж всі пропікував. Авто без підкрасів. Ні пройоми, нічого немає підкрасів. Так, над фарою. Тут, тут, знизу.
Совується, зараз я поправлю. Бо я сильно прижимаю і воно зсовується. Бо якщо не прижимати плотно, тоді недобре показує. Ні один елемент не має підкрасів, я все переходив в Німеччині, як купляв цей автомобіль, все перейшов датчиком. Бо такі старші автомобілі вже не хочеться купляти, як вони десь там були, щось їм бракує. У нас люди придираються тут сто. Зараз якось візьму телефон в другу руку, бо цією рукою незручно. Попробую якось це взяти на даху. О, так буду так тримати, але ви не будете бачити. Секунда. Щоб якось дістати далі. Так. сто. По даху сто. Ну, дах без підкрасів. Не буду це лишній раз ходити пікати, бо це без потреби. Зараз поставлю цей датчик кудись. Покажу далі. Так, по автомобілю. У нас е, всі вікна е, замінені в цьому автомобілі. Е, я так розумію, що це в двадцять третьому році буде. А, бо тринадцятого скоріше було б тринадцять лобове стекло. Лобове стекло в Німеччині міняють при техогляді. Якщо стекло має найменший скол, техогляду автомобіль не пройде. І в дуже багатьох в Німеччині автомобілях лобове стекло міняють при техогляді. Бо автомобіль без Д Т П, по ВІН-коду його провіряв по сервісу Volkswagen і пробіг гарантія, що рідний. Дві фари рідні. Нічого, нічого по автомобілю не крутилося. Вікна в нас всі інші мають ноль. Це в нас, повторюю, четвертий місяць дві тисячі десятого року. Обшивочки в нас в такому рідкісному стані. Звичайно, є підігрів зеркал, електрорегулювання, круїз. Цей рычажок круїза тут у нас любить витиратися е, ці букви. Тут вони ціленькі, не витерті взагалі. Переключатель без потертостей. О, пише, що якась лампочка не робить, заодно і, і взнаємо, яка зараз. Це воно коли стоїть, е, розхід показує неправильний. Як це подивитися, я вже так... Я розберуся. Якась лампочка не робить, бо все робило, перестало робити. Сидіння в такому стані рідкісному, не потертому взагалі. Якісь там плямки можуть бути. По педалях педалі не мають потертості взагалі. Трошки темно. Не знаю, ну педалі, ця підножка під ногу теж в стані ідеал. Поріг без потертостей взагалі. Руль без потертостей. У нас є, звичайно, підігрів двох сидінь, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, заднього стекла, магнітола а, з навігацією, ця така велика.
Якийсь там диск стоїть до навігації. Виїхав. Що воно там хоче, не знаю, але щось хоче. Щось по диску хоче. Ручка не потерта, є, звичайно, підлокотник. Там сховок є великий, регулюється по висоті, по довжині. Е, ця магнітола в нас має Bluetooth аудіо, забув сказати, вона відтворює музику з телефона і, звичайно, можна по Bluetooth розмовляти. Зверху ми маємо підсвітку в зеркалах з двох сторін. Так, покажу тут, що вона робоча. Зверху є такі три сховки. Один маленький для окулярів і два сховки більші. Тут спереду є сховок великий у нас в цьому сидінні є шуфлядка і, звичайно, великий сховок. Сидіння у нас регулюється по висоті і, крім того, є підтримка попереку по сидінні. Для любителів карвертикалу є у нас він-код. Там вказано, що це двигун B L S. Це у нас версія Freestyle. Обшивочка в стані ідеал. Сидіння мають столики. Столики, звичайно, робочі. У нас є дефлектор, дефлектор ціленький. І у нас є підстаканник. Тут під ногами в тауранчику ми маємо сховки під ногами. І в тих сховках є він-код. В цьому з правої сторони є він-код. Сидіння у нас в такому стані екстра збереженому, взагалі-взагалі без пошкоджень. На, на потолку ми маємо е, лед освітлення, і крім цього, це є датчик у нас об'єму. Тут, тут ми маємо з боку водійського сидіння кнопочку, покажу, де можна блокувати цей датчик об'єму, якщо ви в автомобілі е, залишаєте якогось звіра чи дитину, бо датчик об'єму спрацює, як ви автомобіль закриєте, і буде пищати сигналізація. Бо це авто має заводську сигналізацію. Покажу, тут переважно, як люди вибігають, кидають так, дверима хлопають, і тут завжди оббивається. Тут у нас навіть нема найменшої риски. І присутні такі у нас штучки на цих ремнях, коли ви їдете по нерівній дорозі, щоб не дребежало, щоб не стукало. Резина в нас в стані ідеал. Покажу, яка резина. Такі у нас диски. Розгляну, якщо видно, рік резини з цієї сторони немає. Так. Задня резина у нас теж в стані ідеал. Це у нас Bridgestone, перед-зад, резина в стані ідеал. Позаду автомобіля. Задня ляда на диво без корозії взагалі-взагалі. Це у нас версія якась Blue Motion. Тут пише. Тут у нас корозії немає навіть найменшої.
Болти в нас не кручені. Звичайно, воно все в такому якомусь мастилі, бо це німці люблять понапшикувати всякого різного мастила на ті завіси в балончиках, але це добре, бо не ржавіє. І десь там довше збереглося. Багажник у нас досить збереженому. Тут у нас є картка. І тут ми маємо повнорозмірне коло, ключі. Тут сховок збоку є, у нас сіточка є така в багажнику. Ну і шторка, звичайно. А, тут ми маємо таку кнопочку, щось там вішати. Це гачок, точніше. Щоб вішати якийсь кульочок, щоб він по багажнику там не болтався. Тут зверху в нас є присутній трикутник в цій ляді. Так. Тут теж наклеєчка присутня на цій стороні. Забув сказати, в нас всі диски взагалі-взагалі без виробітки. Даже нема найменшого бортика на цих колодки. Всі теж в автомобілі були в Німеччині, не в Україні. В Німеччині були замінені всі чотири тормозні диски і були замінені тормозні колодки. Бо цей німець, він машину любив, він і обслуговував до йота, машина була обслужена до найменшої дрібниці. В автомобілі, крім цього, в Німеччині було замінено двохмасовий маховик, ну, весь комплект з сцепленням і з вижимним. Це було все зроблено в Німеччині. Потолок у нас чистенький, без найменших якихось пошкоджень. А за ці сидіння, я деколи показую, то забуваю. Сидіння у нас складаються. І тут є там червоний такий шнурочок і піднімається. І цим ми його можемо розблокувати. Розблоковуємо, покажу, як це робиться. Береться за ту ручку, і ми забрали сидіння. І автомобіль стає дуже об'ємний, можна перевезти дуже багато чого. Зараз, бо однією рукою це защепити вже не так легко. Треба дві руки. А знімати телефоном і тим трохи незручно. Блокуємо. Пускаємо, воно блокує зад. Тянемо за цей шнурочок. І сидіння є зложене. Крім цього, це сидіння можна більше похилити взад, якщо забрати шторку і цю сітку. І можна на цих сидіннях спати. Так, обшивочка в нас в стані ідеал. В цьому, власне, сховку з цієї сторони. Тут ми маємо він-код. Тут є він-код автомобіля. Так. Багато людей питається, що, що так погано закриваються двері. Бо коли ми їх так пускаємо, вони не закриваються. Люди не знають, що в машинах вище середнього класу є хороша шумоізоляція. В автомобілях є в нас дві резинки, не одна, одна є тут, друга є тут. І ці двері, якщо ми закриваємо, їх треба добре хлопнути, якщо ми закриваємо останню дверку. От зараз я привідкрию цю дверку, і ця дверка закриється, що ще навіть гримне. А, а тепер ця, ця дверка теж все так легко не закриє. Якщо ми відкриємо цю, А ту хлопнем, і вона дуже легенько закривається, бо люди цього не знають і, і зараз там думають, що щось в машині бракує. А це в машинах преміум класу, навіть не преміум, а бізнес-класу, там як бі ем ве сім, Audi а вісім чи якісь Мерседеси там е, з тих таких бізнес-класу. Там є дотяжка дверей, бо тому що двері дуже важкі, є хороша шумоізоляція. Людина там навіть сама ці двері треба дуже сильно хлопати. Тому придумали електродотяжку цих дверей. А тут її немає, і тут останню дверку треба так трошки сильніше потягнути, як ви сідаєте в автомобіль, для того, щоб е, добре е, ця резинка прилягла і була хороша шумоізоляція. І там вітер вам не свистав. <laughs> Резина теж, диски всі в стані ідеал. Так, покажу попереду. Обшивочка в стані ідеал. Сидіння в стані ідеал. Ніяких, ніяких нюансів. Тут, звичайно, ми маємо всі документи до реєстрації авто в сервісному центрі. У нас є великий малий бриф до автомобіля. У нас є сертифікат відповідності, всі документи готові до реєстрації в сервісному центрі. Коли ви купляєте автомобіль, пишеться договір купівлі-продажу, робиться червоні транзитні номера, і все, і ви його можете спокійно реєструвати в сервісному центрі. Як треба допомогти його зареєструвати, я без проблем можу допомогти його зареєструвати в сервісному центрі. У нас тут на місці, в місті Самбір. Тут все показав. Так, а, тут є, теж є шухлядка. І, звичайно, дуже великий такий сховок під цим сидінням. Так. Покажу, що у нас під капотом, як це виглядає. Кондиціонер у нас робочий. Їздив на станцію, де заправляють кондиціонери. На кожному автомобілі їжджу. І як треба дозаправити, я це дозаправляю. Не віддаю поломаних машин. Їздив, і тут е, було, тут має бути, зараз скажу скільки. Тут є у нас карточка, має бути п'ятсот двадцять п'ять грам. Було чотириста. Було чотириста і до, дозаправив, щоб було п'ятсот двадцять п'ять, систему перезаправили, долили мастила, так як має бути, все по оригіналу. І кондиціонер тепер так холодить, як в нової машини. Таке то по машині. У нас є Webasto в автомобілі. Тут є якась така карточка присутня. Я так розумію, що це від, е, від ГРМу. В автомобілі я особисто замінив масло. Ну, не я особисто, хлопці на станції. У нас масло п'ять ве тридцять, Адінол мною особисто привезене з Німеччини. Не купляю мастил в Україні чи в Польщі, тому що в Польщі ті мастила в більшості підроблені, а в нас в Україні взагалі невідомо, що в тих каністрах теж залито.
Отаке то. І тому привожу з Німеччини мастило, щоб мати гарантію, що ця машина буде їздити, щоб люди потім не жалілися, якісь відгуків поганих не дзвонили, не писали, що щось сталося. Так, по двигуну. Зараз покажу температуру у нас двигуна. Бо двигун має бути, щоб не було цієї пари. Температура в нас дев'яносто градусів. Так, витягую щуп. Навіть нема найменшої пари, коли витягуєш цей щуп. Тут, звичайно, як кришку ми знімемо, тут по-любому якісь будуть гази, бо всі двигуни мають картерні гази, але можна їх зняти. Якісь мінімальні картерні гази є. Так, акумулятор стоїть дуже хороший, німецький варта. Двигун по кругу весь сухенький, двигун я оглянув все по кругу, навіть нема найменшого підтьоку по двигуну. Болти в нас ні один болт, ні на капоті, ні на крилах не кручений. Фари в нас оглядав, ці наклеїчки там є знизу, вони присутні, фари в нас дві рідні. Повторюю, що автомобіль у нас без Д Т П. Отаке, то ще раз обійду по кругу, покажу, як це виглядає. Також є в продажі інші тауранчики, цей крос є тауранчик в продажі. Це у нас дванадцятий рік, два нуль на механіці. Кліренс наш, що якщо порівняти цей і цей автомобіль, то в кроса кліренс значно вищий. Так, не знаю, як це стати. Стану спереду, зараз покажу, як виглядає. Двигун у нас працює дуже м'яко і, до речі, я цим автомобілем їхав своїм ходом. Автомобіль е, дуже економний. В трасі їхав в районі сотки, автомобіль бере чотири літри соляри. Як їхати в такому економному режимі. А багато людей питається, скільки ці автомобілі споживають соляри. Бо я сам на такому автомобілі від'їздив дуже багато років, іменно на Б Л С двигуні. Пізніше купив B M M двигун. То цей двигун B L S, він, якщо їхати в економному режимі, він бере там, в залежності від стилю їзди, від чотирьох до п'яти літрів. Ну так в середньому, я скажу, як їздити нормально, там не повзати, то бере від п'яти до шести по трасі, містом від семи до восьми. В залежності все від стилю їзди водія. Як тут в порівнянні виглядає крос і цей. Крос так значно вищий. Видно по автомобілі, що крос значно вищий. Автомобілі в більшості привожу на евакуаторі.
Своїм ходом їх не жену. Жену тільки перевірені автомобілі, такі, які я гарантую сто процентів, що з ними це нічого в дорозі не стане, бо десь як на автобані ламається машина, це дуже дорого і невигідно. Але цим тауранчиком я приїхав своїм ходом особисто, є на це зроблені всі документи, що автомобіль їхав своїм ходом, і це також є вказано в документах розмитнення митниці, що автомобіль перетинав кордон своїм ходом. Отаке то. По автомобілі взагалі-взагалі нічого не треба робити. Авто обслужене до йота. Оце куплений автомобіль в німця, і людина цей автомобіль зберігала в гаражі, і машина пришанована, що вона навіть не має найменшої точки корозії. Бо є ці автомобілі, в них є слабі місця. Е, скажу, ці арочки слабі місця, чи тут любить лізти корозія, потім знов тут по цих порогах любить лізти корозія, тут навіть нема нічого, нічого найменшого. Тому що авто зберігалося в гаражі. Я його купив в місті Ульм. Місто Ульм недалеко Мюнхена. Екстра. Тут це щось грязне. Щось грязне, але навіть нема найменшої якоїсь корозії. Автомобіль піднімав на підйомнику, оглядав, і навіть чогось найменшого немає взагалі-взагалі. Десь таке там є грязне, але нічого такого тут немає. А тут, як хтось там дивиться, що там так є легенько жовтяве, то це жовтяве, це підтікає з цієї завіси. Бо тут у нас є пружина, цей дріт це є пружина. І тут ця пружина завжди вона стоїть тут. І ця пружина, вона треться, і від неї відтікає, як дощ десь падає, і жовта водичка така робиться тут, на цьому пальці. І воно підтікає туди донизу, але крило взагалі не має ржавчини, навіть найменшої, бо там все запшикано якимось мастилом. Ті завіси теж, це не ржавчина, це якесь мастило понапшикуване. Що автомобіль не має навіть найменшої корозії. Отаке то. Є також багато інших тауранчиків в продажі. Є тауранчики, дві штуки приїхали тринадцятого року. Це в нас одинадцятий місяць тринадцятого року, два нуль на механіці. Вони будуть там трошки дешевші, бо тому що в них там в простішій комплектації, в них немає на рулю кнопочок і в них немає кліматроніка, є кондиціонер. І ціни будуть дешевші проти цих, що я там продаю в районі тринадцяти з половиною, тринадцяти, такі на повній комплектації двохлітрові, а ці десь будуть там одинадцять п'ятсот. В стані ідеал в подібному кольорі, як цей, світло-сірі, але машини такі екстра-екстра. З пробігом там двісті двадцять — двісті тридцять кілометрів. Дві ідентичні машини я купив в одної компанії. Обслужені до йота теж, нічого-нічого не треба робити, дві в рідній фарбі. І ще має бути тауранчик в голубому металіку, дванадцятий рік, такий, як в мене виставлений на автоматі, а це буде такий самий на механіці, в хайлайні, але ще в багатшій комплектації. Тому що буде мати передню задню камеру і навіть буде мати тримання полоси.
Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди радий відповісти. У мене є найбільше тауранчиків і якась там ВАГ-група більше з Німеччини. Якісь там Шкоди, Ауді, Фольксвагени. Бо багато людей мене питається за Рено. Рено невигідно приганяти з Німеччини. Рено — це Франція, чи десь з Польщі можна пригнати, з Литви. В Німеччині, як нормальна машина, вони плюс-мінус одні гроші коштують, а на дволітровий двигун теж дизельний, маю на увазі, плюс-мінус таке саме розмитнення. І, це, і цей автомобіль, це Рено чи щось подібне, Peugeot, пригнане з Німеччини, дуже дорого виходить. Ці, ці машини ганяють більше з Франції. З Німеччини можу пригнати будь-який автомобіль, але це більше будуть німецькі автомобілі. Якась ВАГ-група, там, скажімо, Шкода, що хоча б, хоча б то не німецький автомобіль, але Шкодів є дуже багато в Німеччині. Форд, якийсь там Opel, але Opelів все стараю не брати, бо ця машина така трохи аварійна, ненадійна. Ну, щось в тому роді. Мерседес, Б М В, отаке то. Вдалих всім покупок і мирного нам неба. Все, пока.